Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Велике вам дякую за підтримку. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Визначилися фіналісти Кубка України сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Шахтар зіграє проти «Динамо». Гірники в одній другій фіналу мінімально перемогли Полісся з рахунком один нуль у додатковий час, а кияни розгромили Буковину чотири один. Вперше з сезону дві тисячі сімнадцять вісімнадцять Шахтар і «Динамо» зіграють між собою у фіналі Кубка України. Сім років тому переміг донецький клуб з рахунком два нуль. Фінал відбудеться чотирнадцятого травня у Житомирі. Завдяки перемозі «Динамо» над Буковиною у півфіналі Кубка України Олександрія гарантувала собі участь у єврокубках наступного сезону. Наразі команда Руслана Ротаня займає друге місце в У П Л і за підсумками сезону вже не опуститься нижче четвертої позиції. Олександрія стала другою українською командою після «Динамо», яка гарантувала собі місце в єврокубках на наступний сезон. А зараз я хочу порекомендувати вам наш телеграм-канал із щоденним розкладом усіх топових трансляцій європейського футболу. Обов'язково підпишіться і дивіться усі трансляції матчів разом з нами. Посилання знайдете під відео. Суперкубок України дві тисячі двадцять п'ять проводитися не буде. З такою пропозицією погодились представники клубів У П Л під час відеоконференції стосовно плану календаря змагань наступного сезону. Нагадаємо, у дві тисячі двадцять другому, двадцять третьому та двадцять четвертому роках матч за Суперкубок України також не проводився через війну. У форматі відеоконференції відбулося засідання учасників У П Л стосовно плану календаря змагань сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Представникам клубів У П Л заздалегідь було відправлено проєкт плану календаря. Учасники відеоконференції погодилися з пропозиціями не проводити матч за Суперкубок України та визначити друге серпня базовою датою першого туру чемпіонату України сезону дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість. Клуби У П Л отримали час для фінального погодження плану календаря змагань наступного сезону. Остаточно його буде затверджено на засіданні виконкому Української асоціації футболу. Голкіпер «Шахтаря» Дмитро Різник повністю відновився від м'язової травми та приєднався до тренувань у загальній групі. двадцять третього квітня він вже зіграв у півфінальному матчі Кубка України проти Полісся, а двадцять сьомого квітня на нього чекає протистояння чемпіонату України з «Динамо». Нагадаємо, Різник отримав ушкодження на початку квітня, через що пропустив три матчі У П Л проти Ел Ен Зе, Кривбаса та Колоса. Різник провів тридцять два матчі у поточному сезоні.
Півзахисник Кривбаса Дмитро Хомченовський пропустить залишок сезону. Він отримав травму коліна на одному з тренувань. Гравець вже переніс операцію і не зіграє до кінця нинішньої кампанії. Дмитро востаннє виходив на поле тридцятого березня у матчі двадцять другого туру У П Л проти Ворскли. Цього сезону він провів за клуб дванадцять матчів і не відзначився результативними діями. Пошкодження центрального захисника Чорноморця Ярослава Ракіцького, яке він отримав у матчі двадцять п'ятого туру У П Л проти Вереса, виявилося не надто серйозним, повідомляє Тато Таке. Ракіцький вийшов у старті у цій грі і був замінений на п'ятдесят першій хвилині. Підозра на надрив м'яза задньої поверхні стегна не підтвердилася. Усе обійшлося спазмом та гематомою, і за прогнозами медиків Чорноморця Ярослав може повернутися до тренувань вже найближчим часом. Цього сезону Ракіцький відзначився одним асистом у чотирьох матчах за клуб. Поєдинок двадцять п'ятого туру У П Л проти Кривбасу став сотим у кар'єрі нападника «Зорі» Дениса Антюха в елітному дивізіоні. У складі «Зорі» Антюх відіграв шістдесят шість ігор, «Колоса» тридцять один та «Динамо» три. На його рахунку десять голів в У П Л. Денис дебютував на топ-рівні сімнадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року у складі «Колоса» у гостьовому матчі проти «Десни». Той поєдинок закінчився з рахунком нуль нуль. Ел ен зе повідомив, що новим генеральним директором клубу став Василь Каюк. двадцятип'ятирічний Каюк працюватиме виконувачем обов'язків генерального директора ел ен зе. До обов'язків Каюка буде входити зміна структури клубу та трансферна політика команди. Раніше він обіймав посаду спортивного директора Академії ел ен зе. Також Каюк працював в Русі та Мункачі, має тренерську ліцензію УЄФА А. Раніше гендиректором ел ен зе був Андрій Колісник, якого було звільнено. Наполі продовжують цікавитися півзахисником «Шахтаря» Георгієм Судаковим. Гірники можуть отримати за двадцятидворічного українця щонайменше шістдесят мільйонів євро, повідомляє Гівімі Спорт. У січні дві тисячі двадцять четвертого року італійці відмовилися купувати хавбека за сорок мільйонів євро. За інформацією видання, донецький клуб оцінює гравця у сорок-шістдесят мільйонів євро. Шахтар та Наполі знову серйозно заговорили про трансфер футболіста. Контакти між клубами є конкретними. Крім того, за Георгієм пильно стежать Ювентус та Брентфорд. Цього сезону Судаков забив тринадцять голів та зробив шість асистів у тридцяти чотирьох матчах за «Шахтар». Його контракт з гірниками розрахований до завершення дві тисячі двадцять восьмого року.
Два клуби А П Л зацікавилися форвардом Роми Артемом Довбиком, повідомляє А С Рома Лайф Іт. Цього сезону двадцятисемирічний українець забив шістнадцять голів та зробив чотири асисти у сорока двох матчах за Рому. Форвард збірної України Данило Сікан втратив місце в основному складі Трабзонспора. Вболівальники турецької команди незадоволені грою молодого футболіста. Новий головний тренер Трабзонспора Фатіх Таке знайшов спосіб виправити проблему, повідомляє Генебак Кебер. Трабзонспор дуже незадоволений від гри двадцятичотирирічного футболіста. Після переходу з донецького «Шахтаря» Данило Сікан зіграв одинадцять поєдинків, у яких зробив одну результативну передачу. У трьох останніх матчах на поле він не виходив. Фатіх Таке сподівається, що ця ситуація має тимчасовий характер і пов'язана вона з важким процесом адаптації форварда до нового формату гри та системи. Тренер вимагає від Сікана діяти агресивніше та наполегливіше. Таке чекає, що українець зможе досягти високого рівня, але поступово. Він буде періодично давати більше ігрового часу Данилу. Але якщо Сікан не виправдає сподівання нового головного тренера Трабзонспора, то з ним будуть прощатися. Михайло Мудрик продовжує залишатись поза грою, оскільки очікує вирок компетентних органів по своїй допінговій справі. Йому загрожує від двох до чотирьох років дискваліфікації. Генеральний директор «Шахтаря» Сергій Палкін заявив, що Михайло пройшов поліграф. Він хоче довести керівництву Челсі свою невинуватість. Цей крок був ініційований адвокатами гравця як частина стратегії захисту, щоб продемонструвати, що порушення не було навмисним. Для уникнення тривалої дискваліфікації Мудрику необхідно довести або факт саботажу, або порушення в процедурі тестування. Наразі результати аналізу зразка Бі ще не оприлюднені, що залишає справу відкритою. Результат допінг-проби Бі Михайла Мудрика вже давно відомий, але адвокати зараз активно працюють над з'ясуванням усіх обставин. Своєю чергою Палкін зазначив, що «Шахтар» має власну зацікавленість у ситуації навколо Мудрика, адже від його виступів у Челсі залежать бонусні виплати. Якщо ж футболіст не грає, це може коштувати донецькому клубу до тридцяти мільйонів євро.